thank you Смерть пере них, і не я і хвали, і слави, цар, що смерть пере них, і не о ней честі хвалит, і слави цар, що смерть пере І йому вся слава, йому вся хвала, йому вся честь. Ми віримо Його Слову, і ми зараз будемо проголошувати Його слово. 120 й псалом. Слово Бога, воно вічне і живе. Коліба церква, рада кожного бачити. У нас субота, це день, коли ми всі разом збираємось в домі Божому в єдності прославити Господа, помолитися, послухати Боже Слово, проспівати йому дуже чудові пісні, похвалити його, похвалити, прославити. З об'явлень, що хочу сказати, найголовніше в наступну суботу, 29.11, тут центрального служіння не буде. Буде відбуватися регіональна конференція в церкві у пастиря Гуленко а, об 11.00. Тому за всіма подробностями з приводу конференції до пастиря Кам'янецького він вам розкаже підскаже. Тому наголошую: наступна субота. Ми не на проспекті Хіміків. 1 ми в церкві пастиря Гуленка на 11.00. чехова 115, 11.00. Також кожну середу в нашій церкві відбувається вся церковна молитва у прибудові разом з причастям. Це дуже-дуже класний час, коли церква молиться в єдності та прославляє Господа. Бо що написано в Євангелії від Матвія, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я, там є серед них. Тому збирайтеся, щоб було не двоє-троє, а було набагато набагато більше. Заб'явлень, в принципі, все. Хочу нагадати за наші соцмережі. Це Instagram та YouTube, Instagram Light of Light Church, YouTube Церква світло життя» і Facebook теж церква світло життя. Дуже рада, що ви сьогодні є. Ви дуже-дуже круті, що ви сьогодні прийшли. Тому віддайте всі свої якісь переживання, труднощі, які у вас є. Богу, і давайте будемо просто славити та прославляти Його. В мирі та спокої. І всі ті проблеми, які вас зараз хвилюють або якісь незгоди, просто нехай вони підуть на задній план, і перед вами буде Господь Бог, якому ви будете поклонятися та будете дякувати за цей день. Люблю вас, церква. Тепер давайте двоє діток, які у нас є. Ми за них помолимось. Я ще знаю, що дана вроді би на першому поверсі була, але її не бачу. О, Міланка. Дорогий наш батько небесний, вдячна тобі за кожну дитину, яка тут є. Вдячна тобі за те, що вони в нас є. Це Божий дар від тебе. Просто благословляй їх, являй свою славу та милість в їх житті, Будь завжди з ними, будь за них. Нехай вони просто зростають в твоєму слові в твоїй любові. Нехай інші люди бачать в них тебе, отець Небесний, Нехай вони будуть солю та світлом для цього світу. Просто благословляй їх, вчителів, наставників, благослови дитячі служіння, яке зараз буде просто. Говори через служителів на дитячому служенні до них. Просто нехай сердечки відкриваються для тебе, Отець Небесний. Просто нехай ці дітки будуть благословенними. в ім'я Отця Сина і Духа Святого, а ми їх благословляємо. Амінь. Алілуя! Доброго дня уже е, брати і сестри, помолимося, а тоді дамо грошей. Помолимося за нашу країну. У нас такий тиждень попереду складний президент сказав, що треба бути єдиними як ніколи, щоб вони були єдині, як ми з ними, так щоб і вони з нами. А то ми наче в темі, але не в долі, так? Да? Христос сказав, що в Євангелії від Іоанна, що до цього часу ви нічого не просили. у отця в ім'я моє. Тепер уже просіть, щоб і буде вам, щоб радість ваша була повною, російською совершенною, досконала. Бувало ж таке, да, що ти щось отримав зарплату чи якийсь дохід, блін, і такий, ну не до кінця воно таке класне. Да? Або щось, не знаю, там, придбав. Ну, от, наче класно, але от, трошечки щось не то. То Господь от за те, щоб у нас повна радість була, щоб вона була досконалою. То давайте так попросимо, щоб щоб нам було всім щастя. Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми благословляємо нашу країну. Ми просимо Твоїх благословень в цей тиждень, коли буде вирішуватися доля нашої країни і бойові дії, Господь. Даруй мудрості нашому президентові і його команді. Ми їх благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Господь, нехай там всі чорти будуть виявлені і віддалені, як американські, так і українські, так і російські. Всі Господь в ім'я Ісуса Христа. Я знаю, що ти в силах перевернути всю цю ситуацію. І ти даш нам вийти переможцями і даш нам так вийти з війни, щоб радість наша була досконала, була повною, щоб радість у хлопців, які воюють, вона була досконалою в ім'я Ісуса Христа, щоб жоден боєць більше не загинув в ім'я Ісуса Господь. Бережи кожного, бережи сім'ї, бережи нас як Церкву Твою, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо твоєї милості і твоєї благодаті. Знаємо, що ми чудимо, Господь, щодня. І знаємо, що ти нас дуже-дуже сильно любиш. Ти е, безперервно любиш, ти насичаєш нас своєю любов'ю. Ми перебуваємо в твоїй любові щодня, що години, що секунди, Господь. Дякуємо тобі. І ми віримо, що ти так полюбив світ, що віддав Сина свого, Господь, в ім'я Ісуса, щоб ніхто не загинув. І ми говоримо: нехай зупиниться ця війна, Господь, і нехай наша країна вийде переможцем із цього. Алілуя! Аллилуйя! Аминь! Так, ну можете не сідать. Сейчас там скажу слово. Коротше, Матвія, шоста вірш. Шостий не вірш. Шоста глава і третій вірш. А як ти чиниш милостиню, Хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а отець твій, що бачив, тобі таємне віддасть тобі явно. Якщо подивитися строчечний оцей переклад з грецької, то там слово рука нема. Це воно там, типа, було додане, ну, типа як смислове навантаження таке. А якщо так би осучаснити трошечки і розширити, бо нейронаука вона говорить про те, що начебто як права півкуля, вона відповідає за творчість, за духовний світ, а ліва півкуля головного мозку вона відповідає за логіку, за те, як ми приймаємо рішення. Якщо ми подивимося під цим кутом, що нехай твоя ліва не знає, що робить права, От коли ти приходиш, ти отак от руку засунув в кишеню чи в гаманець, і та дам така перша думка приходить з правою півкулю, та треба тисячу дати, там, чи півтори доларів, там, чи скільки. І тоді ліва одразу, та ні, та ти гониш. та ні, так не та. о, то Тоді тоді оце ж, оце ж про це йдеться, що нехай твоя ліва не знає, що робить права. Я оце так, перед тим, як це слово сказати, навіть пару разів так тренувався, от приходить, так раз когось там, от спонтанно якось приходить, ти благословляєш. Достав, десь благословив. І воно працює. Господь він побачив, що це в Тайні, і Він віддає, надає явно. І це так прикольно, і таке блаженство приходить, як в Біблії написано. Блаженніше давати, ніж приймати. Амінь? Амінь. То нехай ліва зараз не знає, що робить права. В ім'я Ісуса Христа благословляю вас. Амінь. Аллилуйя, Господь Боже, ми благословляємо Твоє святе ім'я, ми дякуємо тобі, Господь, за все те добре, що ти робиш в нашому житті. Аллилуйя! Аллилуйя. Боже, нехай Твоє помазання буде на цьому служінні. Ми благословляємо проповідуючого Господь Боже. Ми віримо Дух Святий, що ти вже працюєш з нашими серцями, Боже, що ти даєш слово, Господи, і ти даєш розуміння цього Слова. Аллилуйя! Амінь. У нас сьогодні буде причастя. І мені випала така честь вам, з вами поділитися да, про те, що це і як можливо я це розумію. Одного разу, якось на служінні, коли йшла розповідь про причастя, і мене прям осенило. Я зрозумів, що вино, яке ми споживаємо, да, Христос сказав, що це моя кров. Це моя кров. І Христос нас завжди порівнював з виноградником, що ми знаходимося на виноградній лозі і ми приносимо плоди. І в мене, знаєте, воно, наче як от пазли склалися, і я зрозумів, що якщо я, наприклад, да, галузка, яка має дати плід, то я маю бути на лозі, і це невід'ємна частина. Якщо я не буду на лозі, то я буду тоді в чагарнику. Розумієте, про що я? Я маю бути на лозі. А для того, щоб я був на лозі, да, от, е, і приносив плід, то оця от кров, яка живить повністю весь, весь виноградник, вона має бути і в мені, щоб я цей плід приніс. І ну я от коли це зрозумів, я думаю, Боже, як це насправді все просто. І от Христос ж, він казав завжди притчами, да? він порівнював з чимось. І ось дивіться, наш Бог, Батько Небесний, Він є виноградар, тобто Він піклується про те, щоб виноградник, який він насадив, приносив плоди. Тобто він піклується, щоб плоди були. І для цього він нас живить, живить цією кров'ю. Тобто Христос не просто так прийшов. І я вам хочу сказати: в мене, є, в мене є виноград, і я став більше вивчати, як працювати з ним, що треба робити. І от я вам хочу сказати, що якщо. Галузка пішла не з лози, вона ніколи не приносить плід. Тобто тільки з лози, тільки з лози галузка може принести плід. І що робить виноградар? Він ці галузки, він їх зрізає, тобто він їх повністю зрізає. І я хочу сказати, що ми не можемо принести плоду, якщо ми без Христа, і ми не можемо принести плоду, якщо ми відмовляємося і від його крові, від Його крові, від Його тіла. Алілуя! І я благословляю, я благословляю цей хліб, я благословляю це вино. Я благословляю кожного з вас. І я хочу сказати, що це, це не просто традиція, це не просто ритуал, це невід'ємна частина нашого життя. Амінь.